Працівників Луцької стоматполіклініки звинуватили у тому, що вони відмовили полікувати військового за пільгою. Про це пишуть на сайті новин Луцька та Волині «Конкурент». Як розповіла журналістам пані Наталія, її чоловік приїхав разом із побратимом до Луцька у відпустку. Останній вирішив полікувати зуб, який його турбував, і звернувся у комунальну поліклініку, відділення на Степана Бандери. Проте пролікувати зуб безкоштовно йому відмовили. Наступного дня Наталія пішла до медзакладу разом з воїном, аби дізнатися, на яких же підставах йому відмовили у пільговому лікуванні.
Я з ним пішла, дружина ще його з ним була. Даю питання. От йому сказали, що він е, не з Луцької громади, чи він тут не приписаний. Я кажу, а в чому річ, як наші хлопці всі тут П Д Ф О сплачуть, як не в Ківерцях, то в Луцьку. І чому, кажу, сьогодні вони в кожному куточку мають право залікувати і можуть залікувати. А тут особисто в Луцьку ні. І мене що то вразила та, ну я не знаю, її там Ольга Іванівна її звати, така вона на першому поверсі біля реєстратури. Вона сказала, ну, що він особисто каже, що Поліщук особисто таку вказівку не давав, особисто не давав. То значить, хтось вже, значить, давав. Ну, а я питалася, яка постанова чи доручення, щоб не обслуговувати. Все, що треба зробити? Полікувати на бюджет? Ну, типа, безкоштовно? І кажу так. То значить полікуємо. Значить, ця ситуація нормальна, просто вже корупція зашкалює тут.
Наталія також додала, що її разом із військовим постійно скеровували у корпус поліклініки, що на проспекті Волі. Але зуб таки полікували і грошей не взяли. Окрім того, пані Наталія надала аудіозапис розмови, яка відбулася у приміщенні стоматполіклініки у той момент, коли вона прийшла туди разом із військовим, якому відмовили у безкоштовному лікуванні.
На якій підставі не можна полікувати зуб?
Ні, ми не відмовили в прийомі.
Як, вій- як військовий не підлягає.
Ну,
Вчора він приходив.
ми, ми не відмовили в прийомі, ми сказали, що згідно Луцька міська територіальна громада, ви прописані в Рожищенському районі.
Луцький район.
Це, військ, це військовослужбовець п'ятдесят третього батальйону. І він відноситься до Луць, він тут всі податки сплачує. Питання в чому? Чому в кожну лікарню можна зайти полікувати зуб в кожному куточку?
Ну, не, не сваріться зі мною.
Я не жінка, я просто знайома.
Я не в то, я в тому плані так же, ви зі мною ж не сваріться, я ж...
Я не сварюся, я вам задаю питання. На якій підставі було вчора відмовлено лікування зуба?
Ходіть до залізниці, ви по поліклініку Рожищенській, ви просто по місці.
Можна я теж піду?
Так.
Яка різниця, де він прописаний? Він є сьогодні військовослужбовець. Він має право в кожному куточку України полікувати зуб.
Зайдіть, будь ласка, я просто тако, знаєте, зразу думаю, до кого то вам звернутися.
Доброго дня.
Напевно, до директора.
В принципі, по правилам правильно вам все пояснили. Лікуємо безкоштовно і запротезовуємо наш, нашу. А ви щось хотіли?
Ні.
То ви всі разом чи що?
Це дружина, а це я не дружина.
Ага.
Так.
Я не від... Ми не вам не відмовляємо, просто ми хочемо, щоб було правильно і грамотно.
Дивіться, можна вас про- як вас звати?
Так, звичайно, Ольга Іванівна.
Ольга Іванівна, дивіться, мене звати Наталя.
Так. Ну-ну.
Е, ці хлопці в пухлах таких сидять.
Ні-ні-ні, ми, ми, ми навіть не заперечуємо.
Е, дивіться, дивіться, чому сьогодні вони можуть їхати в Лиман, їм там лікують зуб.
Ні-ні-ні, це інше, Наталочка, рідненька, це інше, інше.
Чому?
Я не, ми ж нічого не відмовляємо.
Чи
Ну я, я вас...
який порядок? Де постанова, де що, що, що можна?
Ні-ні-ні, добре, все, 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 до директора.
До директора?
Ті, ну, звичайно.
Е, Зараз ми не тільки до директора, я особисто піду. Я піду е, зараз в міську раду до Поліщука.
Ні-ні-ні, а, а чого ви? Ні, то просто мені треба вказівку, я ж ні...
На, на, на підставі чого? Вам потрібна сьогодні вказівка?
Є, є, почекайте, я ж ніхто, почекайте, стоп, почекайте, чого ви сваритеся?
Я не сварюся.
Я тільки що дві секунди, як вас побачила.
Я не сварюся, бо воно мені болить.
Врешті полікувати військового таки погодилися, хоч для цього йому потрібно було витратити чимало своїх сил, часу і нервів. Чому ж для того, аби скористатися пільгою воїну, який боронить нашу країну від ворога, довелося стільки натерпітися і наслухатися у Луцькій стоматполіклініці, і ба більше ледве не випрошувати дозвіл у директора, відповіді немає. Що цікаво, як пишуть журналісти сайту «Конкурент», це вже не вперше довкола Луцької стоматполіклініки стається прикрість з пільговим лікуванням. Мовляв, свої відмови у наданні допомоги лікарі мотивують такими собі внутрішніми розпорядженнями. Проте бачимо, що полікувати військового безкоштовно таки змогли, навіть попри те, що він не місцевий. Тож чому така вибірковість у лікуванні до різних людей, невідомо.